Всем привет! Сегодня мы с тем Оксанкой поздоровайся.
Привіт.
От, друзі, це вже четверта часть пранків над Оксан. Мам, ти обіцяла мене потролити, якщо я зроблю четверті пранки?
Так.
М, Вибач, я тебе не буду пранкувати.
О, чого?
Бо я не хочу тебе пранкувати. Щ-
Сонечко, ну добре, добре.
Бо я не хочу, щоб ти.
Тоді я піду зроблю собі щось поїсти.
А що це таке? Оксана. Що це таке? Це...
Де?
Ем, що це таке, Оксана? Ти...
Що сталося? Я не розумію. Що сталося? Ти мене, в мене життя.
Е, а що тебе вбило? Я тільки пішов.
Ти, любий синку.
Е, що мене вбило? Я буду. Мам, та це не я, я сам не знаю, що це таке. Мам, не надо. Мне тут. Другой пранк является в том, что мы как будто бы злодеи. Подписываем ник злодей и все. Как будто я злодей. Как будто ник злодей. Вот так. Так, стоять, это ограбление. Стоять, это ограбление. Стоять, это ограбление.
Що це ти наробив, синку?
Це не я.
Ой, це якийсь пірат.
Бандит.
Бандит.
Ха-ха-ха! Отдала быстро деньги! Доставай свои руки быстро! И будет, значит, убью тебя. Где ты, Ксюша? Поднимай руки и дай мне деньги.
Да я не буду я здаватися.
Ха-ха-ха, вот эти деньги мне дай. Понял?
Да поняла, я поняла.
Вот эти деньги мне дай. И что ты...
Так забирай свои деньги.
Вот так тебе надо эти деньги. Когда лапкахи другие деньги. Вот, друзья, все, пранк готов. Над Оксанкой. Если мы скажем, что это я был, она точно будет уже. Да. М, Какой по ней. А то она меня сама будет. Как будто это не я.
Я думала,
Давай кажи щось. Давай кажи. Вибач.
Вибач, Міша.
А не кажи такого на відео. Кажи, вибач, що я пошутила.
Я пошуткувала, Міша. Вибач, я пошуткувала.
Це друзям кажи. Друзям кажи щось.
Пішла я погуляю.
И пять дней, как Оксана и шла и бродила.
Ой.
Так, ребятки, вижу я эту Оксану, какая там стоит. Она сказала где-то вибач, Миша, это очень плохое слово. М, И она надо мной вибачилася і над вами. Але чого вона так? Мать, вона била. Я...
Ой, я що, когось вбила, то я випадково, то я вчуся стріляти тут.
Та ти мене вбила.
О, вибач, синку. Я тут вчуся стріляти.
А, ти бродиш там, де вчиться пуляти, да?
Да, хочу навчитися стріляти.
Щоб мене вбивати більше, як я тебе. Да? І якщо когось ще треба вбити, може, вб'єш, да?
Угу.
І на мені прийдеться до тебе всіх вбивати, да?
Да.
От, мам, я можу тобі допомогти заспавнити монстрів, буде на них вчитися. <laughs> Да. Допоміг я Оксанці.
От, ну да, краще на монстрах вчитися. Де той монстр?
О, молодець, умница. І що? От ти його вбила, і він, і він тебе. А тепер попытка с двумя монстрами. Давай, мама, убивай. Два монстра к тебе идут. Два монстра к тебе идут. А, они на меня чего-то.
У мене рекламуся.
Ладно, кажи такого. Ти все тут портив. Ладно, все, друзі, давайте по маму будемо пробувати вже. Бо я їй тільки допомагаю зараз. Давайте поки в неї реклама, вона сказала, ми її закриємо. Я ка- нічого не кажу, як ти, що мене закриває. Ти що зламала? Ламають.
Так.
Я просто тут же монстри.
Пожалуйста. Ну хотя бы не этим звуком убери, другое оружие возьми. Да, вот это нормально. Хотя бы.
Ну все, монстрів вбили. Нема більше ніде?
Надеюсь, що є. Да, ніде немає, звичайно. Ніде немає, да, звичайно. Угу. Короче говоря, как Оксана бродила с монстрами. Говори что-то друзьям.
Ой! Мене вбили!
Друзі.
Друзі, мене вбили!
Все друзям розповів.
Скільки так можна вже, скільки тих монстрів, звідки вони беруться?
Вот Оксана болтала.
Так, тут нема.
А пока я закончу, ты тоже говоришь.
Так, тут нема, нема, нема ніяких монстрів.
Тільки не літай, не літай.
Ой! Ой, монстри, блін! Знову мене зловили. Звідки вони взялися? Міша, це ти монстрів зробив?
Мам, це как будто це я закричу, як будто це я тебе знімаю, ти знімаєшся. Не літай тільки.
Так, зараз, зараз.
На мене не звертай увагу.
Зараз я йду, подивлюся, є тут якийсь дурбецело чи нема. Ой, ой, монстр!
Пас. От Оксана білася. Розмовляй.
А! Все, я його знищила.
І кажи, що друзям.
Так, зараз я вб'ю цього монстра, підійду, він застряг тут.
Друзі завжди кажи.
Друзі, дивіться. А чого я його не можу? О, нарешті я його вбила. Так, а тепер ще треба знищити оці. Все знищила. Ху.
Оксана убирает оружки.
Монстрів немає. Можна розслабитися.
Дай тільки налітай. Пожалуйста, мене так ти мене вбила.
Як це? У мене ж зброя. А як це так сталося?
Так.
Так, так, так.
Так.
А що це за плита тут лежить?
Угу. И Оксанка идет. Говори, кто ты тут там, и смотри на друзей.
Друзі, що ж тепер робити? А де Михайлик? Щось я не можу його знайти.
І дивись на мене. Ще на мене дивись, коли я з друзями. Давай кажи.
А де ж це Михайлик? Щось я його не можу знайти.
Друзі. За друзями кажи.
Друзі, ви не бачили Михайлика? О, яке небо голубе. Так.
Мені треба шукати ок.
Ой, плита. Хто це мене вдарив? Мене хтось б'є, друзі, ви не бачите, хто це? Хто це мене б'є? А, допоможіть, допоможіть, я тікаю, тікаю від кого? Хто це? Хто це? Навіщо? А, Міша, допоможи. Міша, ти де, синок? Синок, мене хтось б'є, синок. Ой, десь сховатися треба, сховатися. Швидко, щось у мене ще заїло. Я не знаю, що мені робити, як мені ховатися, друзі. Друзі, куди мені сховатися? Підкажіть мені, напишіть мені в коментарях.
Ще Михасику. І кажи.
І де мій Михасик, напишіть, бо я взагалі не знаю.
І скажи, підпиши.
Підписуйтесь на наш канал з Михасиком і допоможіть мені знайти Михасика і утікти від того, хто мене б'є. Я не розумію просто. Так, я отут сховаюся і постою трохи. А, і тут мене знайшли. Що це таке? Ой, зараз я залізу на кришу, на кришу, на кришу.
Ха-ха-ха, это было смешно.
Впала.
Мама.
Ой, синок, де ти був?
Что ты, что ты тут делаешь? Да я был...
Я тебе шукаю і шукаю. Мене хтось
Да я был э, вроде на салютах.
на салютах?
Да, посмотри. Я сейчас хочу тебе показать.
Ой, Михасик, ми...
Посмотри, там где я.
Ага. Вау.
Сейчас будет.
А ну да. Вау. А ще покажи мені таку красу. Вау! Як гарно.
Да, я був на салютах. Друзі, це круто ми тролимо Оксану. Вибач, мам. Ну це два пранки я тебе тролив.
Так це ти.
Да.
Ну, ти маленький.
Ладно.
Ти ж обіцяв, ти ж казав, я не буду.
Я більше не буду точно.
Та я тобі вже не вірю. Ну як можна вірити? Ти сказав, не буду, матуся, не буду. А сам...
Да ладно, зато тебя зато можно будет убить.
Ой, я впала! Я впала!
Сейчас я тебе помогу выбраться.
Я впала, падаю.
Я допоможу. Все, допоміг. Все, сам падаю зараз.
Ага, це друзі. Я спеціально так зробила, щоб потролити Михасика.
Не буду що в іншому відео. Ну, мам, ну ти мене не потролиш.
Ой, чого ж я падаю? О, Михасика, де ти був?
А я тебе ніколи... Ти мене, мам, ніколи не затролиш. Надо другой цею, поняла меня?
Да, я зрозуміла.
Обижается, посмотрите на нее вы только. Ладно, друзья, с вами были Миша и Оксанка, крутые пранки над этой девкой.
Все добре.
Пошла по всем. Всем пока.